Як е, можна з коробки легко налаштувати Dante пристрої в єдину екосистему. Ну, те, що ми робили раніше, коли діставали якісь пристрої і підключали їх на пульт, потім моніторили це на колонці. До речі, зауважу, як сказав вже раніше Роб, більше чотирьох тисяч девайсів є на ринку, і Dante AudioNet за рахунок своїх чіпів гарантує, що будь-який виробник, який ви підключуєте в цю екосистему, буде працювати з будь-яким іншим, якщо він використовує протокол Dante. Ми зібрали в себе в офісі невеличкий демостенд. Дякую нашим партнерам компанії Karma Digital за пульт і також інші аксесуари, а також Indigo Music, яка надала Tascam конвертери. Зауважу, що ми використовували в тесті стандартний свіч, який є там в будь-якому офісі. Це без ніяких там наворотів і так далі, просто стандартний свіч. Стандартний комп'ютер, на який встановили, от ноутбук на схемі, на який ми встановили Dante Virtual Sound Card. Суть нашого тесту, щоб показати, наскільки це простенько, доступно. Ми з ноутбука через свіч скомутуємо сигнал на наш пульт Soundcraft C I Performer. З пульта ми знову таки через свіч сконвер... комутуємо цей сигнал на конвертер Tascam, який скомутований до колонки. І таким чином отримуємо сигнал аудіо з плеєра, запущеного на ноутбуці, на нашому моніторі. Тепер я перейду до демонстрації Dante Controller, самої програмного забезпечення. До речі, Dante Controller – це просто надбудова над Dante девайсами, яка дозволяє їх сконфігурувати. Ви сконфігурували, виключили Dante Controller, але у вас система з тими конфігами залишається працювати, навіть і коли ви виключите switch, виключите будь-який з девайсів, ці конфігурації зберігаються в кожному девайсі. Можна через Dante Controller зберегти собі бекапчик, якщо ви забули, що ви там наконфігурували. Ну, це я окремо покажу. Ми знаходимося в Dante Controller, який дозволяє керувати всіми пристроями Dante мережі. Ми зараз знаходимося на вкладці Routing, і якщо так коротко, це я звернусь для зручності. Ми маємо трансмітери і маємо ресівери. Трансмітери – це е, всі пристрої в нашій мережі, які конвертують будь-який сигнал, там стандартом на вході у них може бути аналог, MADI, A E S, ну, що завгодно, в залежності від того виробника, який ви виберете, який там у вас є сигнал в вашій екосистемі, вашого workflow.
І він їх конвертує в Dante. Ресивери – це зворотній бік. Ми на ресивери комутуємо сигнали, які ми хочемо отримати в нашій інфраструктурі. Тобто конвертнути їх з Dante в аналог, MADI, ну і так далі, в залежності від того, які у вас є в наявності конвертери. Якщо ми подивимося, у нас тут є Soundcraft в ресиверах, наша консоль Soundcraft C I Performer в ресиверах і трансмітерах. І так всі майже девайси є ця історія. А також є ноутбук. Повторюсь, ми хочемо з ноутбука, от беремо, відкриваємо наш ноутбук, ми комутуємо сигнал на, бачите, зручно, до речі, видно, куди я буду комутувати. На першу і другу доріжку на наш Soundcraft C I Performer ми комутуємо. Ми зробили деяку там обробку на самому аудіомікшері, і потім віддаємо в Dante на, от я навіть підписав J B L монітор. Але ми цей сигнал маємо зняти після аудіомікшера і так от, точно. І якщо чуєте, в мене музика пішла. Я вимкнув комутацію, музика пропала, ставив крапочку. Так от, на початку нашої конференції Олександр зауважив, що раніше для того, щоб ну, займатися дистриб'юцією аналогових сигналів, потрібно були аналогові матриці і так далі, дистриб'ютори і так далі. Зараз це все ви конвертуєте в Dante, і Dante – це ваша матриця. За допомогою безкоштовного цього Dante контролера ви можете будь-який сигнал назначити, куди вам потрібно, там на контрольні точки, на монітори в студії, ну там, якщо у вас там фог-пульт, основний пульт, ви там це все діло назначаєте і отримуєте без ніяких додаткових е, вливань коштів. Тобто ви купили е, конвертер в Dante, в Dante мережі воно дійшло до своїх е, вам потрібних абонентів. Далі ви формуєте або програму, або, ну, теж в залежності від задач. Єдине, хочу те, що зауважити, що це ми говоримо про ідеальну систему, коли ви з коробочки взяли там свіч, дістали конвертери і так далі, це все одразу працює, от, ну, без ніяких зауважень. Але якщо у вас є існуюча ай ті-інфраструктура, айтішники, це, ну, <laughs> ніхто не дасть мені збрехати, дуже цікаві люди, вони зарізають все по максимуму на своїх свічах. І якщо ви додаєте якийсь е, транзитний рух, да, то того ж Dante, то там потрібно дуже багато чого доналаштовувати. В роутингу, ви зрозуміли, ми от Портик дали. Все. Далі у нас є Device Info вкладочка. Device Info вкладочці є всі ті е, чорненьким такі, це всі ті е, девайси, пристрої, які доступні зараз для маршрутизації, з яких я можу взяти сигнал, можу на них подати сигнал. А от червоненьким, я трішечки пізніше покажу, підсвічуються ті пристрої, які в іншій мережі, з іншими налаштуваннями, або ви з іншого там конфігу принесли цей пристрій і поставили його до себе. І йому потрібні будуть якісь додаткові налаштування. Це я покажу окремо, це треба переключати екран, я це покажу. Їдемо далі. Clock status. А, до речі, вибачте, в Device Info є ім'я. Ім'я – це унікальні такі мають бути значення, тому що е, не по ай пі-шникам е, маршрутизація йде, ну, тобто коннекти, підписки, subscription, а по іменам е, ваших пристроїв. Там версії прошивки, ай пі-адреси, е, швидкості інтерфейсів, які в цих девайсах. Потім, вибачте, повернусь до clock status. Бачите, той девайс, який ну, червоним, він має синхронізацію червоним статусом, бо він не розуміє, до кого цеплятися, щоб синхронізувати свої потоки. У нас же е, головним, да, лідером по синхронізації є наш Soundcraft пульт. І він тут у нас підсказочка, що він у нас primary leader. От, там є та сама галочка, зараз, вибачте, мені тут трошки мішає. Галочка, що він preferred leader. І всі пристрої будуть звертатися до нього за о, цим сигналом синхронізації. Так, потім йдемо далі. Network status, о, швидкості, завантаження о, на передачу, на прийом по кожному пристрою, latency статуси, ерори, якщо виникають якісь по передачі, тут підсвічуються червоним. І така, на мою думку, сама головна вкладочка Events – це всі е, події, які є в системі. Є ерори, бачите, у мене тут хватає на моєму демо-стенді, зауваження, варнінги. І от воно тут виписує нам, що саме в системі відбувається. Так, зараз я тепер повернуся знову в вкладочку Device Info, нажму на цей червоний, переключуся. І він каже, що він знаходиться у вас в мережі такій-то, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один, але ваша мережа, стандартні broadcast номера сто шістдесят дев'ять двісті п'ятдесят чотири, і тому він не працює. І це підсказка для того, щоб швидше, пришвидшити запуск цього обладнання. Ну, там треба до нього підключитись, помінятися ай пі-шники і так далі. От. Е, яка ще тут є інформація?
Ми можемо тут назвати свої канали е, в залежності від того, яке у нас е, призначення, щоб потім в Dante контролері е, було зручно, ну, було зручно їх маршрутизувати. Е, В ресіверах, то, що ми маємо прийняти, в трансмітерах, і, до речі, бачите, наявність сигналу є зелененький. Це значить, що зараз по виходу мікшера, я вибрав Soundcraft C I Console, на перших двох доріжках в Dante видається сигнал. От він таким зелененьким підсвічується. І це все можна підписати, що там P G M, L, P G M. Ну, це ж все ж таки в залежності від того, як ви налаштуєте саму консоль. В даному випадку у нас це C I Performer, ну, шістдесят чотири виходи Dante, шістдесят чотири входи в Dante. На перших двох входах у нас, у нас підписка з ноутбуку, з віртуальної Dante карточки. Так, статус — це статус самої карточки Dante, latency, які є в підключених девайсах. Device config ми можемо тут переназвати в залежності від того, як ми бажаємо цю консоль. Network Configuration. До речі, Network Configuration. В даний момент у нас консоль, а саме карточка, яка, карта Dante, яка вставлена в консоль, вона у нас в режимі Switched. Є режим Redundant. Що значить Switched? Switched – це коли послідовно ми можемо підключити декілька пристроїв Dante в єдину мережу. Тобто щось підключено в switch, а щось чи транзитом підключено далі. Redundant – це коли primary і secondary е, порти працюють в режимі е, резервування. Тобто перший primary підключений в основний switch, secondary в резервний. І при виході будь-якого там пристрою чи свіча з ладу завжди redundant підхватується автоматично, і у вас немає переривання сигналу, ну, при мовленні. Ну, тобто дуже-дуже такий надійний стандарт. І ключове, що хотів вам показати, що в кожному пристрої, яке використовується, ну, Dante чіпи, є оця A E S шістдесят сім config. Тобто ми можемо налаштувати, що а, будуть транзититися в A E S шістдесят сім наші сигнали. Просто ми вибираємо, підписуємо префікс і будемо бачити в A E S шістдесят сім наші сигнали, які ми туди маршрутизуємо цією карточкою. Dante ви можете використовувати в освіті, в там якихось парках розваг там і так далі. Я розумію, що ми більш про broadcast кажемо.
Але вони використовуються вже там. І потрібно їх розділити на локації, такі так називаємо домени в Dante інфраструктурі. Для цього Dante а, зробила Dante Domain Manager. Для чого він потрібен? Кожна локація, вона зі своєю синхронізацією, зі своїм набором компонентів, да, там, ампліфаєрів, мікшерів, там, але є необхідність, наприклад, мікрофон якийсь через якийсь конвертер передати в іншу локацію під запис або використання в подкасті, чи іншу варіант, як кажуть, використання. Для цього ви підключаєте своїм Dante контролером в домен і можете це налаштовувати. До речі, те, що забув сказати, що в роутингу, якщо ми повернемось, то ми використовуємо наш ноутбук, перші дві доріжки, як source для нашого звукового мікшера. Але ця ж Dante карточка, яка, нагадаю, що це програмне забезпечення, яке встановлюється на стандартний комп'ютер через стандартний мережевий адаптер, воно приймає ці аудіодоріжки. Ми можемо е, прийняти будь-який сигнал з будь-якого пристрою Dante. Щоби зробити, наприклад, у нас е, іде якийсь концерт, яка, якийсь джаз-бенд, і нам потім на постпродакшені потрібно звести більш якісно, ніж це зробив звукорежисер, е, звести цей звук. І тому ми на цю звукову карточку можемо назначити кожен, там, не знаю, гітару, мікрофон під запис. І от всі шістнадцять звуків ми можемо просто записати на цей ноутбук. І він з відповідним програмним забезпеченням для запису це запише окремою доріжкою. Кожен інструмент і так далі. Dante, компанія AudioNet і з цим стандартом Dante, вона навчає е, будь-кого в світі на різних мовах, надає сертифікати, тобто ви після три левели є е, сертифікації, ви їх проходите і таким чином отримуєте відповідний сертифікат від AudioNet, що ви пройшли цей сертифікат, сертифікацію. Всі пішли в cloud, і компанія AudioNet а, теж запропонувала рішення для роботи зі звуком в хмарі. А, вони використали, якщо не помиляюсь, рішення від S S L, хмарний аудіомікшер. А от щоб доставити з відповідною синхронізацією аудіосигнали в хмару, вони запропонували технологію Dante Connect. Дуже багато навчальних відео, описів, документації є в інтернеті. Якщо ви хочете пройти сертифікацію по Dante, на Ютубі дуже багато відеороликів.
Але є можливість вивчати, навчатись і становитися, це, ну, ставати технічно більш на якісно більший рівень.